Медіамовники першими реагують на важливі події та інформують людей про зміни в політичному, економічному, аграрному, медичному та суспільному житті України та регіонів. Оперативно висвітлюють зміни, що відбуваються в нашій країні і світі. В умовах повномасштабної війни медійники продовжують транслювати інформаційний контент, спростовувати фейки, які поширює ворог, і працювати на перемогу. І сьогодні працівників радіо, телебачення та зв'язку привітали з професійним святом.
2 роки тому, можна так, коли розпочалась війна, ви були тут на Вінниччині, де, скажімо, війна була теж дуже близько. Багато ваших колег мали різні можливості, але вони вибрали для себе бути з людьми і з підвалів, там, з необладнаних приміщень, але доносити людям правду.
Отримати інформацію з першоджерел – це, власне, дорівнювало ризикувати своїм власним життям, тому що часто це було під ракетними обстрілами. Сьогодні, якщо ми хочемо володіти інформацією з передової, зі фронту, безумовно, це теж ризик операторів, журналістів.